Чим прекрасний базилік, так це тим, що його можна збирати увесь сезон, причому кущик не зриваю я, кущик я обрізаю, обрізаю листочки, формую кущик, і він далі розростається, стає пишнішим і просто шикарним. І ось так ідемо вже далі. Бачите, ось цей кущ що два тижні я зрізала, і гляньте, який він. Він абсолютно такий от декоративний, як рослинка, яку вже можна, ну, буквально у вазон посадити. Так, ось тут от раз, два, ось у нас такі точки росту. Так, ось він. І тут теж ось піде вшир, піде вшир, ось він рости. Синій базилік, як на мене, варто висівати прямо на клумбах. Настільки він шикарно виглядає, наскільки він декоративний. Тим більше, що його можна формувати. Ось тут у мене був перший зріз, коли він був манісінький і ще ледве-ледве випнувся із ґрунту. І відразу я його почала обрізати, прищипнула верхівочку спочатку, а тепер уже обрізаю і формую кущик. Ну і їсти будемо відповідно.